Василь скоче відкрити. Прийдіть до нем, до мене, всі струджені, знеможені, і я заспокою вас. Возьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо я тихий і смирений серцем. Найдете спокій душам вашим, бо ярмо моє приємне і тягар мій легкий. Ска одного разу став Ісус на місці рівним, і багато учеників його, сила велика е, людей з усієї е, Юдеї, Єрусалимі, із побережжя Тирського і Сидонського, бо прийшли слухати Його, зцілятися від недуг своїх, і також, які що страждали від нечистих духів, і зцілялись. Увесь народ бажав доторкнутись до нього, бо сила в нього виходила, зціляла всіх. І він, звівши очі свої на учеників своїх, говорив: блаженні убогі духом, бо ваше є царство Боже, блаженні голодні тепер, бо насититесь, блаженні плачучі тепер, бо втішитесь, блаженні будете, коли зненавидять вас люди, коли отлучать вас і ганьбитимуть, і рознесуть ім'я ваше, як ганебне за Сина Людського. Зрадуйтесь в той час і звеселіться, ось бо велика заплата ваша на небі.
Слава Тобі, слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Одного разу, коли входив Ісус в одне село, зустріли його десять прокажених мужів, що стали здалека, заголосили вони, кажучи: Ісусе, наставниче, помилуй нас. Узрівши, він сказав їм: підіть, покажіться священникам. І сталося, як вони йшли, очистились. Один же з них, побачивши, що він одужав, вернувся голосом великим, славячи Бога, і припав лицем до ніг його, дякуючи йому, і той був самарянин. Озвавши же Ісус сказав: чи не десять очистилось, а дев'ять де? Чом не вернулись вони дати хвалу Богові, тільки чужородець цей? І сказав йому: встань, іди, віра твоя спасла тебе.
Слава Тобі, слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос посеред нас. Дорогі брати і сестри, тільки що ми чули євангельське читання, в якому було сказані такі слова, що Господь прийшов в одне е, селення і на вході в нього побачив десять прокажених.
Чому вони були на вході? Чому вони не були в селенні і, і вони здалеку почали е, молити Бога е, Ісуса Христа для того, щоб Він ісцелив їх? Тому що в, в іудейському народі ізраїльському був такий закон, що якщо людина хвора болезнью е, е, цією, е, проказою, вона не мала права знаходитися там, де жили люди. І тому е, вони на вході е, в то селення почали кричати, щоб Господь ісцелив їх. І вони не мали права приближатися до людей. І вони про це знали, і вони по, е, іменно почали іздалека е, його умоляти, щоб він їх ісцелив. От, і коли е, він їх побачив, е, він словом своїм ісцелив їх і сказав, щоб вони пішли е, в селення і показали священників, священникам, так як тоді був такий закон, що е, тільки священник мав право, подивившись на людину, яка іменно е, вилічилася від прокази, мав, давав право благословення, щоб ця людина жила вже в тому селенні, е, іменно з якого вони родом, чи взагалі знаходилися коло людей. І тому е, е, іменно, е, якщо людина була не, недостатньо ісцелена, вони не мали права йти до священника. То, того Бог їх послав. Він знав, що вони по дорозі ісцеляться від своєї прокази. Тому е, для них е, е, іменно був той важний момент, щоб їм піти до священників і показатися для того, щоб вони вже дали е, іменно добру волю, благословіння для того, щоб ці люди вже жили іменно в тому сообществі людей, з якими вони знаходилися. І коли вони е, пішли туди, і Господь, е, по суті, ще, як говориться, не дійшов до того селення, він побачив, що тільки прийшов один, е, один ісцелений. Він його запитує, говорить, вас же було десять, а де дев'ять? О, і той, що ісцелився і дав дяку Богові, той був самарянин. Між самарянами і ізраїльтянами була іменно як вони на таких войовничих засадах були, тому що самаряни не, не чисто ісповідували Бога, а от ізраїльтяни, вони рахували, що вони все виконують, і вони, їм нема що е, значить, общатися з самарянами. Ну, самаряни, вони е, частину іменно е, брали жінок із язичних Племен, і тому е, вони якби, е, їх ізраїльтяни вважали, що вони нечисті. І Бог іменно його те, це запитав, е, і йому дав благословення, говорить, що блажен ти. Тому то есть, е, що ця іменно, це ісцелення дає в духовному смислі, вообще для будущого християнства. Во-перше, то, що е, Бог цим показав, що е, іменно цих дев'ять, е, які зцілилися з ізраїльського народу, іменно е, то, що це ізраїльський народ, він не покається, не прийде до Ісуса Христа, і він якби від, відпаде. А от е, цей самарянин, е, по, по суті, полуязичник, це іменно е, то е, іменно ті люди, які прийдуть до Бога, язичники, які приведуть апостоли. Так як ми з вами, наш народ був язичницький, і тому і нас теж привели до Бога. Тому е, для нас е, важливий той момент, що ми повинні знати, е, що для цієї, для цієї притчі, е, для цієї притчі іменно основа того, що іменно то, наскільки людей і які люди повинні прийти до Бога. І друге ще, це іменно показує про те, що святі отці говорять, що людина, яка здалека, е, іменно, е, яка дуже грішна, вона здалека до Бога молиться, вона не близько до Бога знаходиться. Тому люди е, взивають до Бога іздалека, щоб Бог їх почув. Тому що е, між грішною людиною і Богом дуже велике розстояння. Якщо людин, люди знаходяться в страшних гріхах смертних, вони дуже далекі від Бога. І дуже молитва сильна необхідна для того, щоб Бог почув, щоб людину цю іменно ісцелив. Тому і е, частина притчі про це сказано, що люди е, дуже, е, як по суті, грішні, і вони взивають до Бога на далекій відстані. Сьогодні ми ще е, святкуємо свято, якби завтра, але сьогодні е, святкуємо, іменно прославляємо свято Святого Миколая, Мирликійського чудотворця. Миколай е, родився в сім'ї, де багато років не було дітей. Вони дуже молилися Богу, і Бог їм дав дитину. Достатньо заможня сім'я була. І дуже багато було чудес з Миколаєм зв'язано. По-перше, Коли була середа і п'ятниця, він не вкушав матерного молока, коли мати годувала його. Друге, коли е, його хрестили, він сам, дитина, яка не ходила, по суті, їй пару місяців було, він встав і всю, все хрещення стояв на ногах. Це теж друге чудо. І тому е, він дуже почав е, жити благочестивим життям. От, дуже багато допомагав людям. І вже коли він вже став, ну, достатньо вже юноша, до, вже такий возраст вже був, батьки його померли, в нього були сусіди, і в тих сусідів було троє е, дівчат. І е, той сусід розорився, і він хотів е, дівчат здати в блудний дом. І оце Ніколай це почув, і він е, ночою почав е, давати е, три вузелка з золотом. Е, значить, спочатку одній е, е, закинув в вікно е, узелок золота. От, і е, одна дівчина вийшла замуж, потім друга і третя, три узелка золота він іменно е, кинув своєму сусіду для того, щоб іменно, е, значить, дівчата не пішли в блуд. І це він велику добродетель іменно е, подав тим, іменно цим, що спас від страшного гріха. І він дуже багато молився, знаходився у церкві. І коли помер в той весі, значить, єпископ, ну, вже до того часу Ніколай був пресвітером, помер єпископ, і другому єпископу приснилося, що ви повинні висвятити на єпископа, значить, ту людину, яка перша війде в церкву, його повинен звати Миколай. І коли е, всі, по суті, зібралися зранку, тому що це відповідальна місія, е, і коли е, першим за церкву зайшов Миколай, єпископ побачив, що це промисел Божий, його висвятили на єпископа. Він був, е, жив в городі Мірлікійське, це е, е, сьогоднішня територія Турції. Е, він дуже багато чудес по своєму житті зробив. Він е, спас е, неповинних воєвод, е, на яких зробили наклеп. От, він, е, значить, е, втихомирив, значить, на морі е, іменно бурю, яка йшла, яка потопила би кораблі, вже це при його житті. І, і велике чудо він совершив, коли в тому місті дуже були великі налоги. І він поїхав до імператора і попросив його, щоб е, він дав грамоту, щоб е, іменно Ту весь звільнити від налогів, тому що урожаю не було і вони не могли платити налоги. І коли е, цей імператор дав йому цю грамоту, е, Ніколай знав, що е, через день, через два імператор поміняє своє мнення, тому що коло нього ті придворні, які з ним знаходилися, все одно його говорять, щоб він цю грамоту відібрав. І він підходить до моря і на море кидає цю грамоту. І ця грамота по морю пливе в той, е, е, іменно в той край, де він був. Люди знаходять цю грамоту, а тоді був закон. Якщо грамоту імператора прочитають, значить вона вже в дії. Якщо її не прочитають, вона не в дії. От. І тому е, вони знайшли цю грамоту, прочитали і їм зняли налоги. Но вже пі-, через пару днів імператор відмінив е, іменно е, с-, е, своє повеління. Ну так як е, грамота була іменно прочитана, то налоги з тої весі, значить, не брали. Тому це велике чудо святителя Ніколая. Тому е, він був е, іменно на Вселенському соборі, де ізоблічив Арія, він навіть його вдарив по лицю за те, що він богохульствував. От, і з нього зняли сан були, е, всі, іменно хто був на соборі, но ночі він е, при-, приснився, що з одної сторони Божа Матір, з, з другої сторони Ісус Христос, що його благословляли і обратно віддавали е, йому панагію і всі його облачення святительські. І тому на багатьох іконах Ніколай з одної сторони, Ісус Христос, з другої Божа Матір, дуже багато таких ікон є. Тому е, дуже багато чудес при житті в нього було. А вже коли він упокоївся, чудес дуже багато. Дуже багато чудес було навіть люди, які не були не християнами. Один е, з, з Китаю, е, він ходив в гості до одного християнина, і в нього висіла ця ікона. І він бачив, що він постійно молився до неї. І е, в одному положенні опасному, коли вже життя, е, значить, його обривалося, він е, почав молитися до Миколая. Е, говорить, е, ось святий, який там я бачив тебе образ мого друга на, на стіні, допоможи мені. І в той момент іменно ця людина була спасена. Тобто багато чудес Ніколая є, і ми іменно в пам'ять цього дуже багато робляться добрих діл зараз у всіх церквах, у всіх добродійних організаціях На честь Ніколая дуже багато проводяться пісень і вручають дітям подарки для того, щоб іменно вспомнити ту велику жертву, які, яку мав Миколай для людей. Тому ми всіх вітаємо вас, бажаємо Божого благословення, хай Господь всіх нас оберігає, щоб ми завжди помнили ту велику жертву, яку робили святі для того, щоб люди могли жити в доброті, в милостині і славити Бога. Промовимо від усієї душі, промовимо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже, батьків наших, молимося, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, через Твою велику милість, молимося, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
І ще молимо за владику нашого, блаженнішого митрополита Епіфанія Київського і вся України, предстоятеля Православної Церкви України, і за владику нашого, преосвященнішого єпископа Віктора Мукачевського і Карпатського, і за всю Христу братію нашу.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
І ще молимо за богобережну Україну нашу, бо любив народ владу війська, що ми прожили тихе мирне життя у всякому благочесті та чистоті.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
І ще молимо за блаженних вічнопам'ятних будівничих святого храму цього і всіх почилих православних отців, матерів, братів, сестер наших, що лежать тут всюди православних.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
І ще молимо за миле життя, мир.